Всім привіт! Мене звати Аліна. Вітаю вас на моєму каналі. Якось останнім часом не дуже часто виходить знімати відео, так як багато в мене в'язальної роботи, і не тільки в'язальної, але часу зазняти це немає. Буду старатись хоча б деякі відео знімати, які я роблю, тому що багато зараз замовлення для наших захисників, які потрібно щось придумувати. Буду намагатись вам показувати, чим я займаюся. Сьогодні я хочу спробувати пров'язати новий візеруночок. Ось так він у мене виглядає. Це у мене тут інший. Буду сьогодні пров'язувати ось цей. Він не складний, лицеві виворотні петельки, але має виглядати красиво. Так, рапорт даного візеруночка десять петель і одна петелька для допоміжна, скажімо так, хай буде. Так, я наберу двадцять три петельки. двадцять петель для основного в'язання, одна петелька допоміжна і дві крайові петельки. Набираєте будь-яким зручним для вас способом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Так, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два і двадцять три. Набрала по звичці на дві спиці, але це не обов'язково робити. Робіть, як вам більше подобається. Так, будемо починати пров'язувати наш перший ряд. Краєву петельку я, як завжди, на початку кожного ряду знімаю не пров'язаною, в кінці кожного ряду я пров'язую виворітньою петелькою. Першу знімаю. Далі у мене п'ять лицевих петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Далі п'ять виворітніх. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Повторюю, п'ять лицевих, одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять виворітніх, одна, дві, три, чотири, п'ять. У мене залишається допоміжна петелька для симетрії і краєва. Допоміжну я пров'язую лицевою, краєву я пров'язую виворітньою. Повертаю в'язання і в'яжу все за малюночком. Перша у мене виворітня, п'ять лицевих, одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять виворітніх, одна, дві, три, чотири, п'ять. Знову п'ять лицевих, одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять виворітніх, одна, дві, три, чотири, п'ять і крайова. Повертаємо знов наше в'язання на лицеву сторону і пров'язуємо. Знову повторюємо наш малюночок, який у нас є. п'ять лицевих, одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять виворітніх, одна, дві, три, чотири, п'ять, знову п'ять лицевих, одна, дві, три, чотири, п'ять і знову п'ять виворітніх. Допоміжна петелька симетрії лицева і краєва виворітня. <clears throat> Знову повторюємо, виворітній ряд у нас завжди буде пров'язуватися за малюночком. Ось як у нас є петельки на спиці, так ми їх і пров'язуємо. Так.
І крайова. Тепер у нас п'ятий ряд. Тут у нас трішки буде наше в'язання змінюватися. Зараз виглядає ось так. В наступному ряді буде трішки змінюватися. Сьомий ряд наш. Ой, вибачте, сьомий. П'ятий ряд наш. Крайову знімаю. Одна лицева. Далі у нас п'ять виворітніх. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Далі чотири лицевих. Одна, дві, три, чотири. Знову повторюємо. Одна лицева, п'ять виворітніх, одна, дві, три, чотири, п'ять, чотири лицевих, одна, дві, три, чотири. Петелька симетрії і крайова. Повертаємо наше в'язання і в'яжемо за малюночком. Так, тут <clears throat> в'яжеться даний візеруночок дуже-дуже легко. Головне слідкувати за нашими петельками і все. <clears throat> Ось так виглядає наше в'язання. <clears throat> Знову ми будемо зараз повторювати ще раз наш малюнок. Це наш сьомий ряд. Одна лицева, чотири, вибачте, п'ять виворітніх, дві, три, чотири, п'ять, чотири лицевих, одна, дві, три, чотири. І, так, секунду, тут п'ять у нас лицевих, ось так ми їх і пров'язуємо. Далі ми повторюємо. Так, ні, вибачте, все-таки чотири лицевих, ось ми закінчили. Далі тут наша п'ята, це ми повторюємо наш візерунок. Одна лицева і п'ять виворітніх.
І тут у нас чотири лицевих петельки, петелька симетрії і крайова. Тобто ми пров'язуємо точно так само за малюночком. Ми змінюємо тільки два ряди, а решту все ми пров'язуємо за малюночком. Тут навіть не обов'язково рахувати. Просто за малюнком пров'язуємо. Так. Все. Ось так виглядає наш один рапорт в'язання. Зараз я пров'яжу ще кілька рапортів догори, вгору, і покажу вам, що в мене виходить. Повторюсь, тут у мене два рапорти в ширину, і зараз я подивлюсь, скільки я пров'яжу висоту, для того, щоб подивитись, як це буде виглядати далі. Зараз пров'яжу самостійно і повернусь. Я дов'язую вже до кінця візеруночок. Це у мене зараз у мене на спицях пров'язано три з половиною візеруночка, три з половиною рапорта. Ось наш один рапорт, другий, третій і половинка. На що я хочу звернути увагу? Можливо, захочу зв'язати новачки. Так, дивіться, до речі, виходить двостороннім він, тому що лицеві виворотні петельки, але я не про це. Хочу показати, щоб уважно в'язали, коли ось першу крайову я знімаю. Далі, мені зараз ось тут потрібно пров'язати. Так, зараз я зайве загну, щоб нам не заважало. Ось. Мені потрібно пров'язати одну лицеву, п'ять виворітніх. Я крайову знімаю не пров'язану, пров'язую лицеву за задню стіночку, так як і є. А далі у мене тут лицеві потрібно в'язати, якщо лицеві, то за задню стіночку. Тому, коли я буду в'язати зараз п'ять виворотніх, то мені потрібно в'язати за задню стіночку. Не за передню, як є, а за задню. Тому що тоді будуть перекручені петельки і буде негарно виглядати в'язання. Ось тут, де виворітня, зараз це п'ята моя виворітня, я пров'язую за передню стіночку, тому що тут так і є. Далі п'ять лицевих потрібно пров'язати, ось тут знову у мене за передню стіночку потрібно в'язати, щоб не перекручувались ось так, не потрібно робити, бо перекручується петелька.
А нам потрібно, щоб вона була відкрита. Пров'язуємо один, два, три, чотири з виворітніх, і тут ось п'ята лицева з лицевою, то ми її за задню стіночку пров'язуємо, тут все видно. Далі знову нам потрібно перейти на виворітні за задню стіночку. Ось відкрита наша петелька. Пров'язуємо одна, дві, три, чотири і п'ята з виворітньої петельки за передню стіночку. І п'ять лицевих. Знову передня стіночка з виворітніх. два, три, чотири, п'ять. І крайова. <clears throat> Це важливо, тому що, я ж повторюсь, коли перехрещуються петельки, тоді це виглядає некрасиво. <clears throat> Так, і тут нам залишилось пров'язати три наших рядочка за візеруночком. Я вище в'язати не бачу сенсу, тут прекрасно буде видно, як наш візеруночок виглядає в пров'язі. До речі, виходить такий прям три де візерунок. Він такий об'ємний, цікавий такий. <clears throat> Так, виворітня і краєва. Переходимо на лицеву і знову в'яжемо за малюнком. Як є, так і пров'язуємо. Взагалі нічого складного, але виходить дуже красиво. Якщо, наприклад, пров'язати якийсь або светр з такої тепленької ниточки, товстенької, то взагалі буде виглядати об'ємно так і красиво. Так, і остання виворітня сторона. П'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять.
Симетрія краєва. Ось і все. Ось так це все виглядає. За рахунок того, що ось тут у нас виходить, коли ми при переході, у нас завжди з лицевої сторони ось тут виходить ось ця лицева петелька. На початку ось у нас лицева, і в кінці в нас постійно лицева. І за рахунок цього виходить ось такий прям об'ємний візеруночок. Цікавий такий. Коли він ось так розгладиться, виходить просто ніби шапочка така, вибачте, шапочка, шахматка, просто чергування лицевих і виворотніх. А от коли відпустити, виходить прям такий три де візеруночок у пров'язі. Дуже цікаво і красиво. Можливо, навіть не светр, бо светр буде натягуватись і він буде все рівно не так виглядати красиво, але не так. А ось, наприклад, кардиган, який буде такого вільного крою, то це буде виглядати досить цікаво. Ось так ми пров'язали з вами даний візеруночок. Дякую всім за увагу. Творіть, витворяйте. До побачення!